Института экономики и менеджмента Балтийского федерального университета.
Вони називають себе російськими студентами, вільно оперують фактами, з упевненістю говорять про громадянську війну, силове
Страну возглавляет олигарх, в свое время входивший в
И все это вы называете информационным шумом?
захоплення влади, про щастя в російському Криму і про те, як Росія бореться за демократію.
Оперируя фактами, не сомневаемся.
Давайте посмотрим на происходящее на Донбассе. Жителей Крыма ждал такой же кровавый хаос, творимый новыми людьми, захватившими власть. Крымчане не захотели такой участи и провели демократические выборы под защитой вежливых людей. Вы призываете нас сомневаться, но сомневаться в чем?
Силовой захват власти привел к гражданской войне, тысячам и тысячам жертв, искалеченных судеб. Но вы призываете нас сомневаться. Крымчане живут под мирным небом. В нашей стране не убивают, от бомб не умирают родные и близкие.
Ця їхня відповідь на звернення українських студентів з'явилася учора.
Поверьте, мы прекрасно понимаем, почему США.
Университета обращаемся к вам, студентам Московского государственного технического университета.
Нагадаємо, минулого тижня в інтернеті було опубліковано відеоролик від українських студентів кількох найбільших вишів країни, в якому молодь звернулася до своїх російських однолітків. Учасники відеозвернення закликали своїх колег по навчанню, студентів з Росії, критичніше ставитися до інформації про військовий конфлікт на сході України та підняти інформаційну завісу, яка розпалює міжнаціональну ворожнечу між двома колись близькими народами.
У нас в стране сейчас идет война. У нас в стране сейчас умирают и ваши, и наши солдаты. Умирают мирные жители. Мы призываем вас поднять информационный занавес. Проверяйте то, что слышите. Сомневайтесь в том, что видите.
Говорят, что русские и украинцы – это один народ. Возможно, это было так до недавнего времени. Сейчас между нами огромная разница. Мы стоим по разные стороны баррикад. Вы слева, мы справа, а между нами километры недопонимания. Между нами стали сказки про фашистов, украинских националистов, правый сектор и бандеровцев. Вот что на самом деле разделяет нас. Информационный шум.
Крымчане,
Як видно з відповіді росіян, їхні українські однолітки даремно старалися.
В нашей стране во всех бедах.
Водночас вже сьогодні ректори кількох навчальних закладів, від імені яких зверталися росіяни, відхрестилися від нібито своїх студентів.
вы называете бандеровцев, правый сектор, нацистов, сказки. Но неужели жертвы?
Мовляв, такі у них не навчаються. У той же час відомо, що усі учасники відеозвернення є активістами прокремлівського проекту «Сеть».